Всім привіт! Закінчив я верхню кришку. Зараз трошки покажу. Значить, це у нас передні габарити, це у нас фара, це у нас індикатор заряду акумулятора. Тут у нас кришка на магнітах. Тобто магніти і в кришці магніти. Ну, ще тільки резинку треба поклеїти. Ще не поклеїв. Тобто, раз, прилипла. Ручка отака, проставив, напечатав отакі проставочки, щоб вище підняти ручку, щоб удобно було. Це кнопка включення. Це у нас кнопка відправки кораблика без пульта. Бокові габарити. Ну і тут у нас габарити червоний, червоні. І такий зброс. Надрукував отакий противовес. Такого я ні в кого не бачив. Тобто, це для того, щоб шторка тягнула її назад. Зараз покажу. От дивимося. Бачите, як вона відходить? Тобто вона не стає ось сюди, а стає відкритим. Так, всередині. Це у нас GPS, це у нас глибиномір, це у нас фара, габарити. Тут у нас автопілот, прийомник, кнопки для руля на нижню кришку. Якщо вдруг потрібно буде замінити серву, то можна і через люк. Відкручуємо ось оці два болта і вместе з кронштейном достаємо. По цій серві також шток крутілочкою виводимо із ніжки. Ну, отак от. І потім у мене тут ласточкин хвост. Тобто витягуємо. І так же само з кронштейном витягуємо. Ну, якось так. Прийомник у мене на ліпучки, тобто його можна відліпити. Спеціальна ліпучка для ковриків автомобільних дуже сильна. Тобто відірвати її взагалі нереально, тільки треба щось підсовувати, щоб роз'єднати. Ну, автопілот тут зрозуміло.
Так. Отут у нас такі для проводів. Це у нас температура та атмосферний тиск. А це у нас датчик піде на контролер. Ну, це що по верхній кришці. Все зробив якісно. Це замовник. Рибак один попросив. Грався довго, але все якісно зробив.